Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, студія «Обозревателя». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, чого чекати в майбутньому. Сьогодні говоримо з Андрієм Риженком, експертом Центру оборонних стратегій, який в дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцятому роках був заступником начальника штабу ВМС України. Добрий день, пане Андрію.
А, доброго дня.
Уже на завтра запланована чергова зустріч у форматі «Рамштайн». З одного боку, символічно, що вона відбувається в День Святого Валентина, бо симпатії всього світу до України очевидні. З іншого, що отримує Україна від цього побачення, окрім зізнань у всебічній підтримці?
Ну, це дуже е, позитивно, що зараз е, кількість рамштайнів, їх частота, вона збільшується, тому що е, ми бачимо, що інтенсивність бойових дій зараз значно збільшується, особливо на сході нашої країни. А, і ми це бачимо по кількості втрат супротивника, тому що зараз, от тільки прийшла статистика, за минулий тиждень було вбито стільки ворогів, ворогів, скільки ми вбивали фактично раніше за цілий місяць влітку минулого року. А для цього потрібна зброя. Я думаю, що основу майбутнього Рамштайна стане, перш за все, це танкова коаліція. Буде точно ясно, коли Україна отримує ці перші сто п'ятдесят триста танків, тому що ми знаємо, що практично вже робота розпочалася по їх доставці на, на європейську частину, на європейську частину, в європейські міста для збору і до подальшої поставки Україні. В тому числі там, ну, ми знаємо, що там леопарди з Канади прибули, американська техніка, техніка інших країн. Почалась підготовка особового складу нашого танкістів. І на леопардах, і на челенджерах, ми знаємо, триває вона, і на іншій бронетехніці. А по-друге, важливо, щоб ми також інтенсивно отримали ту техніку, яка була пообіцяна нам минулого разу. Там, то тільки бронетранспортерів і броньованих машин понад тисячу одиниць. Причому такі бронетранспортери, як Бредлі, як Сі Ві дев'яносто шведські, страйкери, вони дуже потужні машини, і вони можуть як забезпечувати дії нашої піхоти, так і знищувати ворожі танки і іншу бронетехніку. А потрібно нам боєприпаси. Ми знаємо, що інтенсивність бойових дій, опять же, висока. Щодня ми вистрілюємо п'ять-шість тисяч снарядів. Це менше, ніж у росіян, але це стільки, скільки ну, виробляє, наприклад, промисловість одної окремо взятої країни Європи. Тобто багато, і нам потрібно якраз оці, ці, цей боєприпас. А я думаю, що буде дан ход якраз стрілецької зброї, тому що зараз оці бойові дії показують дуже високу ефективність і в, в умовах відносної дешевизни, такої, як, наприклад, міномети і міни, от, тому що, ну, знищують вони багато, коштують не, до, не так. Ну і головна інтрига – це авіація, тому що а, питання це вже піднімається, воно вже а, так звучить порядка півроку, а, воно вже переходить в практичну площину, і про це кажуть мирові лідери, а, і виказують свої наміри. Я думаю, що після того, як буде зроблений оцей аналіз там всіх цих викликів, загроз на геополітичному рівні, після того, як Україна підтвердить необхідність цього, буде прийнято фінальне рішення для того, щоб ми на протязі декількох місяців могли вже отримати перші винищувачі багатофункціональні класу чотири плюс західного виробництва.
Ну, власне, українські посадовці вже не раз казали, що саме цей рамштайн вони розглядають як авіаційний. Вочевидь, навіть незалежно від того, які пріоритети на, зараз на театрі військових дій, враховуючи, що авіація не буде постачатися, ну, дуже швидко, чим раніше буде ухвалено це рішення, тим краще. Але все ж таки, з огляду на події на фронті, який в нас зараз найбільший пріоритет саме в отриманні зброї? Бронетехніка, артилерія чи якісь інші види зброї?
Так, так, важка бронетехніка – це перше. А, артилерія, боєзапаси до артилерії. Ми бачимо, зараз багато країн нам дають оці самохідні сто п'ятдесят п'ять міліметрові установки, і Цезарі, і Арчери, а, і дані, це, ну, дуже позитивно, тому що це вони стріляють. А один снаряд сто п'ятдесят п'ять міліметрів, він працює а, так, як десять радянських снарядів сто п'ятдесят два, за рахунок точності. От. Нам потрібно стрілковий боєзапас, нам потрібно, опять же, все те, що може знищувати супротивника в умовах близького бою. Зараз от ми бачимо Бахмут, бачимо Вугледар, а там вже, ну, не, там немає таких великих дистанцій, там йде навала в візуальній видимості, цю навалу треба просто перемалувати. Але дуже важливо, що а, от, про далекобійну артилерію, а, росіяни, вони відвели свої бази постачання і командні пункти на відстань понад п'ятдесят кілометрів від лінії фронту. І зробили вони це, ну, для того, щоб обезопасити себе від ударів хаймарсів. Якщо у нас будуть оці далекобійні системи, починаючи з G M L D S, оцих ракета-бомба, то ми можемо стріляти на глибину сто п'ятдесят кілометрів і знищувати все це.
Мгм.
А, ну, я думаю, що це, опять же, це щоденно проговорюється нашими військовими політиками. Я думаю, що і на це є вже принципова згода. Зараз от треба а, зробити чіткий алгоритм поставки авіації для України з врахуванням підготовки льотчиків, технічного персоналу, запчастин, підготовки авіації, літаків, доведення їх до нужної модифікації, озброєння, аеродроми і так далі. І от це, на це дійсно, я думаю, час якийсь і піде, але враховуючи те, що ми до цього вже готуємось і є попередні такі вже напрацювання, я думаю, що буде це в пришвидшеному режимі.
Чи може повторитися ситуація з минулим Рамштайном, коли ну, були такі очікування, що саме на ньому будуть ухвалені якісь рішення, але на самій зустрічі, власне, рішення не ухвалили, і, ну, формально принаймні. І лише через кілька днів було отримано добро на постачання бронетехніки в межах так званої танкової коаліції. Чи може повторитися це саме з авіацією?
Ну, звичайно, це навіть більш такий а, виклик, ну, скажімо, можливість а, а, таких от а, якихось припущень ескалаційних, воно, воно коло на, на, навіть ширше у порівнянні з танком.
Угу.
Тому таке може бути, але я думаю, що а, знайдуться аргументи, і я сподіваюся, що це а, буде на Рамштайні. Якщо ні, то ну, в якомусь дуже а, швидкому майбутньому. От таке рішення буде. Але, опять же, я хочу сказати, що зараз залучається до цього вже безпрецедентна кількість а, світових лідерів і військові а, роблять обґрунтування. А, подивимось, дуже сподіваюся, що це буде вирішено завтра. А якщо ні, то в майбутньому, вже дуже-дуже-дуже е, такому, е, скажімо, близькому майбутньому.
Яким все ж таки буде шлях довгим за термінами між формальним рішенням, ухваленням формального рішення до отримання зброї і до того, як ця зброя опиниться на театрі воєнних дій?
Наскільки мені відомо з практичних вже розрахунків, якщо буде політичне рішення, буде джерело фінансування то ми можемо казати, що через шість місяців перші ескадрилі літаків, винищувачів будуть вже на фронті звільняти наші території. Наші військові до цього готові, вже сформовані групи льотчиків молодих, талановитих, бойових з досвідом, які вільно володіють англійською мовою, техніків, персоналу. Вони готові вже це, значить, реалізовувати. Як тільки буде рішення, опять же, шість місяців, вони вже будуть звільняти наші території. Причому і в повітрі, і на суходолі, і в морі.
З іншого боку, шість місяців – це, можливо, неймовірна швидкість з точки зору ем, політичної практики і бюрократії, яка все-таки є, і в тому числі в межах НАТО, і взагалі в, в західних країнах. Але питання в тому, це, я думаю, мабуть, всіх українців цікавить, чи встигнуть вони надати, наші союзники, надати нам допомогу вчасно, враховуючи, що ми бачимо, що росіяни вже фактично почали свій обіцяний великий наступ. Ну, власне, і сьогодні і генсек НАТО Столтенберг е, теж заявив, що за його враженнями цей наступ вже почався. Встигнуть?
Ну, наступ почався, а от, ну, встигнуть, я думаю, що наступ почався, ми бачимо, що, ну, по-перше, за, зараз на території України сконцентровано триста п'ятдесят тисяч е, е, персоналу супротивника. Це вдвічі більше, ніж було рік тому назад на наших кордонах під час початку агресії проти нас. Це вдвічі більше. Ми бачимо, наскільки інтенсивно іде, ведеться оця от протистояння. Подивіться інфографіку, значить, втрат супротивника. І от там можна дуже, дуже чітко подивитися, що, ну, оце от наступ, він фактично почався. І це єдине, що от досить, до мене так, до, до речі, дуже здивовує, що кількість бронетехніки знищена не дуже велика.
Угу.
Тому що ну, вони ставлять оцей упор якраз на живу силу.
Угу.
Вони направляють оці, от, оці хвилі, штурмові хвилі для оцих от контактних боїв в умовах фактично місцевих або там біля, біля, біля міст.
Угу.
І, в общем-то, ну, перше, в нас є зараз своя авіація.
Угу.
Я думаю, що також питання по її використанню також буде стояти, тому що окремі країни хотіли, наприклад, надати літаки міг двадцять дев'ять, які в них є.
Угу.
А міг двадцять дев'ять ми вже пристосували для використання а, таких ракет, наприклад, як ей джі ем вісімдесят вісім, це ракета ХАРМ, далекобійна ракета, яка може Це ракета повітря, повітря-поверхня, яка може бути використована для боротьби з різного класу цілями на суходолі, як радіолокаційними, так і звичайними будинками, складами і так далі, на дистанції сто вісімдесят кілометрів. У нас е, е, інший боєзапас потрібен. Я знаю, що пристосовувались ракети іншого класу для цих літаків. На цей період вони будуть, е, системи П П О, ми знаємо, що питання захисту неба, воно, воно значно закриває, перекривається системою П П О. Зараз вже є рішення на системи, три системи Patriot і систему ес ем пі ті, французька, італійська, чотири системи дальнього бою, вони значно можуть прикрити. NASAMS, ми знаємо, боєзапас завозиться для цієї системи. Айріс-Ті, Британія, о, Німеччина завезла.
Німеччина. Угу. Так, так.
Зараз завозяться а, системи зенітні, зенітні артилерійські системи. От, наприклад, недавно а, Литва передала нам, я, я думаю, сорок установок Ел сімдесят після Другої світової війни, але це дуже вдала система шведської компанії Bofors, сорокаміліметрова, яка потрібна нам якраз для боротьби ось з цими а, дронами камікадзе, як шахиди.
Угу.
Тобто, ну, це все комплексно, ми дивимося не так платформи, як спроможності.
Угу.
А, ну, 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 такого якогось там надзвичайного чуда такого, ну, не вийде створити. Можливо, оптимізувати, максимально скоротити ці, ці постачання, які займають роки до декількох місяців. А я думаю, що якщо рішення політичне буде, то літом у нас будуть вже літаки багатофункціональні, західні, і вони забезпечать звільнення наших територій.
Е, ну, але з іншого боку, ми от чуємо, нещодавно заява була польського президента про те, що якщо затягнути з наданням зброї України, то це може призвести до перемоги Путіна. Чи це адресовано більше до союзників, щоб вони не затягували, чи справді ситуація настільки критична?
Я думаю, що це політичний лексикон, а, ну, такий політичний лексикон, там є така, е, такий прийом, скажімо. Але, ну, то, що е, как би, Путін не шуткує, це ж зрозуміло всім.
Мгм.
Тому що зараз, ну, проведена така мобілізація. Ми бачимо, що, ну, фактично, що щотижнево зараз гине порядка шести тисяч російських військовослужбовців, тобто на місяць це виходить понад двадцять тисяч, це величезна цифра, плюс додати ще поранених, це буде сто тисяч, то це, тобто, і бачите, ну, щоб таку от, такі мати витрати і тримати населення, скажімо, в лояльності до свого, до свого режиму, треба а, дуже серйозно а, прилагати зусилля, і працює ідеологічна машина, і промисловість, і так далі. Тим більше, що, ну, і Захід а, від якого Путін брав свої кошти і технології, він повністю фактично відмовився від постачання оцих технологічних продуктів. Вони зараз шукають і зброю, і там і інші там ринки збуту того, що вони можуть реалізувати і так далі. Тобто тут повністю переходи на такі на, на рейки військ, воєнного стану Російської Федерації, незважаючи на те, що вона його не оголосила формально. От. І ну, загроза, звичайно, є. Ми бачимо, що щоб стримати супротивника на Сході, і для нас це дуже серйозний виклик. І ми створюємо зараз і резервні сили, і, і витрати у нас також ну, ну, такі величезні. Ми бачимо це по ну, містам а, нашої держави. І, ну, але ну, ми, ми, мотивація наших військових, нашого народу дуже висока, тому що від цього залежить, будемо ми жити в цій, цій країні або не будемо. А ми хочемо, хочемо, і ми розділяємо ці цінності, які були народились в нашій державі останні тридцять років і так далі.
Якщо судити лише з обсягів постачання і номенклатури тієї зброї, яку постачають нам союзники, де варто очікувати наступу Збройних сил наших?
Ну, дивіться, нам, в принципі, на мій погляд, от якщо дивитися лінію бойового зіткнення, то дуже болюче росіяни би, а, значить, восприйняли би цей наступ на Мелітополь для того, щоб розсекти ото російське угрупування, яке зараз захопило і тримає той коридор, який під'єднує Крим з Краснодарським краєм. От, по-перше, ну, це наше Приазов'я, треба його звільняти. По-друге, це дуже серйозний логістичний ланцюг для підпитки е, того військового угрупування агресора на Кримському півострові. І по-третє, ну це якби, я думаю, що цей, цей район – це шлях для подальшого звільнення і Донбасу, і Криму. А от, е, і такий варіант можливий. Ну, і я думаю, супротивник це також розуміє, якщо подивитися на схему фортифікаційних споруд, які вони набудували останні місяці, то ви побачите концентрацію цих споруд якраз от в районі Токмак, Мелітополь, там дуже значна така, от, е, така концентрація їх. І я думаю, що вони очікують там удар. От. Ну, як наш Генеральний штаб це спланує, я думаю, що однозначно це буде не той сталінсько-жуківський підход, як зараз використовує наш супротивник. От, Це буде грамотна операція, яка якраз буде базуватися на технологічній перевазі наших систем озброєння і мотивації особового складу.
І останнє запитання, коли такий наступ може початися?
Я думаю, що це буде тоді, коли буде а, а, сконцентрована необхідна кількість а, бронетехніки, створені резерви і підготовлені для цього. Я думаю, що це, ну, може бути десь, ну, навесні, як це і планувалося. Тому що зараз ми поки до цього...
Тобто,
У нас була така можливість, відверто кажучи, і на мій погляд, продовжити наступ на Харківському напряму, але, ну, у нас однозначно не вистачало якраз а, от, бронетехніки важкої. Я думаю, що в зв'язку, зв'язку з тим якраз і була стаття нашого главкома генерала Залужного в виданні «Економіст» в грудні місяці, а, після його фактично там практично річного мовчання в засобах масової інформації, нам потрібна бронетехніка. Буде бронетехніка, буде резерв, а я думаю, буде наступ. Зараз треба от, от цю навалу на сході просто стримати. І тут також допомога, вона має вирішальне значення.
ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Андрієм Риженком, заступником начальника штабу В М С України в дві тисячі четвертому — двадцятому роках, експертом Центру оборонних стратегій. Говорили про новий рамштайн і зброю, яка потрібна для України. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.